Наразі приватне підприємство «Дорстрой» проводить роботи по облаштуванню зливової каналізації на вулиці Козацька, яка буде продовженням існуючої вулиці Козацька від перехрестя з вулицею Героїв Дніпра. Приватне підприємство «Дорстрой» виграло тендер по проведенню цих робіт. Зараз ведуться підготовчі роботи, роботи по облаштуванню внутрішніх мереж. По завершенню цього ми будемо встановлювати корито дороги, проводимо корито і будемо насипати всі матеріали, які потрібні, конструктивні. Ну, робота йде завжди, ми робили не одну вулицю, вже вулиця Героїв Дніпра, вулиця Гагаріна. Всі люди бачили якість нашої роботи, думаю, ми справимося з цією роботою і все буде чудово.